Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас на уроці «Пізнаємо природу». Тема сьогоднішнього уроку – екологічні проблеми сучасності, причини і способи подолання. Також виконаємо практичне завдання. Сьогодні супроводжувати вас у вивченні нової теми буду я, вчитель Одеського ліцею номер 81 Чебаненко Олена Миколаївна.
Перед вивченням нової теми пригадайте, про що йшла мова на минулому уроці. Для цього ось вам наступні запитання. Які традиції українського народу пов'язані з природою? Що вони висвітлюють? Після того, як ви пригадали матеріал минулого уроку, ми можемо приступати до вивчення нової теми. І так, сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, з якими екологічними проблемами сьогодні стикається світ, які є причини екологічних проблем і які існують способи подолання екологічних проблем.
Екологічні проблеми сучасності. Які вони? На сьогоднішній день таких проблем дуже багато. Але основними являються забруднення середовища, зниження біорізноманіття, потепління клімату, кислотні опади, руйнування озонового шару. Причинами екологічних проблем виділяють два фактори. Перше – це природні процеси і діяльність людини. Ці компоненти вони мають безпосередній вплив на природу і в позитивному плані, і в негативному.
Ми з вами розглянемо, як відбувається забруднення атмосфери, гідросфери та літосфери. На перший погляд може здатися, що атмосфері нічого не загрожує, адже зелені рослини постійно виробляють кисень, при цьому поглинають вуглекислий газ. Але це справджується лише в тому разі, коли витрати кисню набагато менші, ніж його утворення в процесі фотосинтезу. Використання кисню виробництвами, тепловими станціями, транспортом стрімко зростає на сьогоднішній день, а зменшення площ зелених насаджень зменшує його надходження в атмосферу. Натомість збільшуються викиди вуглекислого газу та інших шкідливих і небезпечних для людини речовин. Врешті-решт погіршується склад повітря і з'являється таке негативне явище, як смог. Таку назву має надмірне забруднення повітря шкідливими речовинами, які виділяються внаслідок діяльності промислових виробництв, транспорту за певних погодних умов. Таку картину сьогодні ми можемо спостерігати у багатьох містах світу. Небезпечними і такими, що збільшують вміст вуглекислого газу в атмосфері, є також і лісові пожежі.
Збільшення вмісту вуглекислого та деяких інших газів не лише погіршує склад повітря, а й сповільнює тепловіддачу між нагрітою сонцем поверхнею Землі та атмосферою. Від цього температура повітря підвищується. За принципом дії нагадує призначення скла у теплиці. У теплицю сонячне проміння проходить через скло, нагріваючи ґрунт. Упродовж дня тепло накопичується. Невелика частина цього тепла виходить назовні, а частина відбивається від внутрішніх стін теплиці і залишається всередині. За такою ж схемою нагрівається повітря. Сонячні теплові промені проходять через верхні шари атмосфери, а тепло, яке випромінює нагріта сонячним промінням Земля, накопичується в тропосфері. Такі гази, як вуглекислий газ, метан, а також пари води, утримують це тепло. І ми маємо справу з таким явищем, як парниковий ефект. За останні 130 років середня температура на Землі зросла майже на 1 градус за Цельсієм. У північній півкулі такого теплого періоду не було за останні 1400 років. 2016 рік став рекордно теплим роком нового тисячоліття. У 2021 році спостерігали рекордне зростання температури в Європі більше ніж на 2 градуси за Цельсієм, що спричинило неймовірну спеку, масштабні пожежі та повені. Внаслідок потепління порушується рівновага у природі, тануть льодовики, підвищується рівень Світового океану, частішають паводки, засухи, урагани. Кліматичні зміни призводять до зникнення з екосистем певних видів рослин, до міграції тварин, що не пристосовані до нових умов. Ознайомившись з інформацією щодо забруднення атмосфери, можемо побачити, до яких наслідків це все може призвести. Перше – поява парникового ефекту, що веде до глобального потепління на планеті Земля. Поява кислотних дощів, що призведе до погіршення стану лісів. Поява смогу призводить до того, що погіршується самопочуття людей, особливо люди, які страждають на алергію, астму. Зростає смертність вразливих груп населення. Наступне – забруднення водою. Водні ресурси потерпають від господарської діяльності людини та природних явищ. В залежності від походження забруднення поділяються на фізичні, хімічні, теплові, біологічні та радіоактивні. Серед цих забруднень можна виділити найбільш розповсюджені джерела, такі як стічні води, простіше кажучи, каналізація, можуть містити у своєму складі продукти життєдіяльності, бруд, миючі засоби та інші речовини. Левова частка цих відходів скидається в річки і моря без достатнього очищення.
Фермерське господарство. Добрива, гербіциди, інсектициди, органічні відходи. Всі речовини, які використовуються у догляді за рослинами, вимиваються і потрапляють в поверхневі та підземні води. Промислові відходи. Такі речовини, як ртуть, мідь, фтор, залізо, потрапляють у воду в результаті діяльності промислових підприємств. Витоки нафти. Нафтопродукти, потрапляючи у воду, скупчуються на її поверхні, перекриваючи доступ світла і кисню. Окрім забруднення і неприємного запаху води, це призводить до мору риби та птахів. Тверді відходи. Пластикові пляшки, пакети, відпрацьований ґрунт перетворюють водойми на смітники. Теплове забруднення. Злив теплої води з атомних і теплових електростанцій підвищує загальну температуру водойм. Це призводить до прискореного заростання водоростями і мору живності. Атмосферні забруднення. Зола, попіл, сажа і гази, які змінюють склад повітря, роблячи його гіршим, з'єднуючись з киснем і вологою, стають причиною кислотних дощів. Забруднення водойм призводить до таких глобальних наслідків, як нестача питної води, зменшення видової різноманітності водної флори і фауни, заростання і зникнення водойм, спалахи різноманітних хвороб.
Наступне забруднення ґрунтів. Серед основних джерел забруднення ґрунтів виділяють наступне: сільське господарство. Недоречне та безконтрольне використання добрив і пестицидів призводить до порушення кругообігу речовин у біосфері. Ці речовини, накопичуючись у ґрунті, згубно діють на його мікрофлору. Автотранспорт являється серйозним джерелом свинцевого забруднення, а нині постає проблема і складання та збереження відходів військової промисловості. Теплоенергетика спричиняє появу сажі та незгорілих речовин, що викидаються в атмосферу, а потім осідають шаром на ґрунті. Сполуки важких металів. Поблизу великих центрів чорної та кольорової металургії ґрунти забруднено сполуками важких металів, які накопичуються та зберігаються там роками. Радіоактивне забруднення. Радіоактивні елементи потрапляють у ґрунт і накопичуються внаслідок викидів промислових підприємств, аварій на атомних електростанціях. Вплив цивілізації може змінити літосферу та попсувати ландшафти значно більше, ніж вітер, вода, землетруси, вулкани, діяльність живих організмів разом узяті. Відновлення ландшафтів відбувається в рази довше, ніж триває видобуток корисних копалин, адже руйнується ґрунтовий шар, збіднюється рослинний і тваринний світ екосистем, порушуються ланцюги живлення.
Основні проблеми, що є наслідками забруднення ґрунтів, наступні: деградація ґрунтів, зменшення вмісту гумусу і зниження родючості, ерозія ґрунтів, руйнування і знесення верхніх найбільш родючих горизонтів ґрунту, засолення ґрунтів, накопичення в ґрунтах легкорозчинних солей, таких як хлориди, сульфати та карбонати, радіоактивне забруднення, гальмування росту рослин, зниження врожайності, загибель рослин. І забруднення металами призводить до зниження pH ґрунту, зменшення кількості корисних бактерій, збільшення кількості хвороботворних грибів, зменшення кількості корисних ґрунтових комах та червів. Ознайомившись з інформацією щодо забруднення навколишнього середовища, давайте дізнаємося, які існують шляхи вирішення цих проблем. Перше – повітря. Серед заходів боротьби із забрудненням повітря виділяють наступні. Економічні. В багатьох країнах світу фірми, які являються основними забруднювачами повітря, платять дуже високі податки та штрафи. Очищення вугілля від домішок до його надходження в печі теплоелектростанцій. Використання альтернативних джерел енергії, заміна вугілля та мазуту тепловими електростанціями екологічним чистим паливом, газом, озеленення міст та селищ, безвідходне виробництво. Ґрунт. Запровадження правильних сівозмін, комплексне використання мінеральних і органічних добрив, внесення їх в оптимальній правильній кількості, екологічно обґрунтоване зрошування, раціональний спосіб обробітку технікою, уникнення забруднення матеріалами з пластику. І вода – це очищення стічних вод, правильна утилізація відходів, не змивати в каналізацію ліки, сміття, впровадження замкнутих технологій водозабезпечення, скорочення обсягів скидання забруднювачів у водойми, вдосконалення технологічних процесів, зменшення споживання пластику. Роблячи підсумок про всі види забруднень, які сьогодні відомі у світі, ми можемо їх розподілити на дві групи. Перша група стосується господарської діяльності людини, або по-іншому ми називаємо це антропогенний вплив на навколишнє середовище. Ми можемо виділити основні види. Це вирубка лісів, робота підприємств, різноманітні відходи, використання шкідливих речовин, неконтрольоване полювання, різноманітні пожежі.
Наступна група причин – це природні забруднювачі. Оскільки не лише діяльність людини здатна негативно впливати на стан навколишнього середовища, але й сама природа. Щодо природного забруднення, це мова йде про забруднення довкілля, яке викликане природними, як правило, катастрофічними причинами. Це будуть зсуви ґрунту, це будуть землетруси, виверження вулканів. Тепер щодо практичного завдання. Практичне завдання пов'язане із підбором рослин для озеленення певної ділянки. Або це буде навчальний кабінет, або пришкільна чи прибудинкова територія. Мета цього дослідження – навчитися підбирати рослини відповідно до умов вибраної території. Перше завдання полягає в тому, щоб дослідити вибрану територію за певними умовами: освітленість, вологість, захищеність від вітру, температура. Друге завдання – використовуючи додаткові джерела інформації, вибрати 4 рослини, які подобаються та підходять до вибраної території, і описати їх за наведеною таблицею. У висновку вказати, до яких екологічних груп по відношенню до світла, вологості, температури належать вибрані вами рослини. Ось представлені загальні характеристики екологічних груп рослин. По відношенню до світла рослини бувають тіньолюбні, тіньовитривалі та світлолюбні. По відношенню до температури – холодостійкі, морозостійкі та теплолюбні. По відношенню до вологи є вищі водні рослини, вологолюбні, сукуленти та посухостійкі.
І на завершення сьогоднішнього уроку давайте згадаємо, що всі ми живемо на одній планеті. І забруднюючи природу, ми шкодимо в першу чергу самим собі та своїм нащадкам. Тому з такої прекрасної нагоди зробимо хоча б один крок на покращення стану довкілля. Кожен для себе повинен знайти шляхи для покращення навколишнього середовища. Можливо, хтось прибере сміття в своєму дворі, а дехто просто не залишить слідів свого перебування на природі. Але разом ми зробимо навколишнє середовище кращим і надалі не забуватимемо про його охорону та збереження природних скарбів. Пам'ятайте, що саме від нас залежить наше майбутнє. Домашнє завдання. Перше – прочитати параграф 31 в підручнику «Пізнаємо природу», автор Коршевнюк. Наступне є два завдання. Перше – розглянути карикатуру на одну з форм впливу людини на довкілля, пояснити наслідки для довкілля вирубування лісів та варварського видобування бурштину. І друге завдання, використовуючи додаткові джерела інформації, скласти пам'ятку «Відвідуй ліси відповідально» або «Використовуй папір і деревину збалансовано». В кінці уроку пропоную вам пройти вправу «Мікрофон» для того, щоб самостійно оцінити свою роботу та сприйняття нової інформації. Використати ось наступні пункти. На уроці я дізнався, зрозумів, навчився, найбільший мій успіх, найбільші мої труднощі. Я не вмів, а тепер вмію. Я змінив своє ставлення до, на наступному уроці я хочу. І наостанок, пам'ятайте, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Сподіваюся, що сьогоднішній урок був для вас цікавим та пізнавальним. Успіхів у навчанні!